Допомога вимушеним переселенцям. Сьогодні на Прикарпатті знаходиться близько 150 тисяч внутрішньо-переміщених осіб. Майже щодня кількість переселенців збільшується щонайменше на 150 людей. В області їм продовжують надавати гуманітарну допомогу. Наш Денис Лужний розповість детальніше.
Продукти, одяг і предмети гігієни. На Прикарпатті ці та інші речі першої необхідності можуть отримати люди, які вимушено покинули свої домівки через російського окупанта.
В кожній територіальній громаді є соціальні працівники, і ми повинні на контролі тримати кожну людину, яка приїхала до нас. Ми постійно маємо всі потреби. Область забезпечує максимально всі громади, і ми будемо це продовжувати робити. Зараз ситуація є досить у нас стабільна і, можна сказати, задовільна, тому що є все необхідне.
Міжнародні партнери продовжують допомагати українським людям. Нещодавно місцева спільнота Святого Егідія отримала кілька десятків тонн гуманітарної допомоги.
З часу початку війни ми на цьому складі прийняли вже четверту чи п'яту фуру з-за кордону з допомогою. Переважно це продукти, засоби гігієни, теплий одяг, матраци, подушки, тобто все, що потребують люди, які приїжджають до Івано-Франківської області.
З настанням холодів потреби в одязі та харчуванні у внутрішньопереміщених осіб змінюються, додає Іван Харук.
Якщо була потреба протягом квітня, це такі більш легкі речі, там одяг, футболки, тапочки, скажімо, чи якийсь такий легший одяг, то зараз з похолоданням це, звісно, потрібні більше, питають принаймні теплі речі, це ковдрі, куртки, ну тобто, щоб люди могли зігрітися.
Таку гуманітарну допомогу передають у територіальні громади вже протягом 5 днів. Розподіляють продуктові набори відповідно до кількості внутрішньо переміщених осіб, які є в тій чи іншій громаді. 10 з таких уже отримали допомогу.
Кілька днів тому ми отримали 36 тонн гуманітарної благодійної допомоги у вигляді продуктів, які предназначені для внутрішньопереселених осіб, які розміщені на території Івано-Франківської області. Це і олія, і рис, і м'ясні тушонки, і крупи, і паста, макарони, чай, кава для підтримки і допомоги сім'ї.
От, наприклад, олія, чай, консерви, також макарони, рис, для гігієни, печиво є також. В Івано-Франківську 6 місяців.
Весь цей час отримую гуманітарну допомогу. Тут, як тут, наприклад, мене ця гуманітарна допомога влаштовує. Тут є все, що мені зазвичай потрібно.
Отримуємо продукти, гігієну, памперси. Вистачає того, що дають тут, ну, дуже гарна допомога.
Кілька місяців тому приїхала на Прикарпаття з Харкова і пані Євгенія. Вона працює викладачем в тамтешньому національному університеті імені Василя Каразіна. У вільний від роботи час жінка волонтерить.
Я приїхала і отримала допомогу сама тут. Потім мені дуже сподобалася ця атмосфера. Ми бачили, що місцевим дуже важко, бо дуже багато переселенців, і місцевим дуже важко всіх нас охопити, тому ми почали пропонувати також свою допомогу і зараз вже 3 місяці допомагаю.
Вимушені переселенці гуманітарною допомогою задоволені. Зізнаються, зараз мріють лише про одне – перемогу України.
Тут і одягом допомагають, але перш за все тут дуже привітний прийом. Тут чайок, там печенька, спитають, як справи в нас. Бо дійсно цього дуже не вистачає. Особливо, коли далеко від дому. І, пані з Харкова, я теж з Харкова, це дуже приємно. Треба перемога, <laughs> все, більш нічого не треба.
Місцевий центр допомоги спільноти Святого Егідія потребуючим надає гуманітарну допомогу щотижня.